Я вітаю усіх телеглядачів телеканалів ІНТБ та Тернопіль-1. Ми сильні разом і ми продовжуємо спілкуватись у нашій інформаційній студії. Вже дуже скоро ми почнемо зустрічати новий 2023 рік і цей останній, таки не крайній, а останній ефір в цьому році. Хочеться поговорити про наші бажання, про наші мрії і про те, що цей рік ми зустрінемо з Божою благодаттю, з Божою поміччю і з Вифлеємським вогнем. Саме про нього ми будемо сьогодні спілкуватися, адже у мене в студії Яна Чайковська, координаторка акції «Вифлеємський вогонь» у Тернополі, і Катерина Семенець, голова організації «Пласт» у Тернополі, адже саме ця організація займається акцією «Вифлеємський вогонь». Вітаю вас, дівчата.
Доброго дня.
Доброго дня.
Як ви докладаєтесь до того, щоб Вифлеємський вогонь був у кожній домівці? Розкажіть історію цієї традиції.
Історія Вифлеємського вогню ще розпочинається із 1986 року, який започаткувала австрійська телерадіокомпанія. І мета акції полягає у тому, щоб поширювати цей Вифлеємський вогонь миру, який запалюється щорічно на місці народження Ісуса Христа. Відповідно, передається він у Австрію, і у Австрії офіційно у місті Лінц пластуни перебирають цей вогонь, приїжджають зі всіх точок України, перебирають вогонь і передають нам в Україну. Цьогоріч ми їздили на кордон до Словаччини, і там ми перебрали цей вогонь. І тепер наша місія вже 31 рік поспіль полягає у тому, щоб поширювати цей вогонь у громади, церкви, по всьому місту, всім сім'ям і обов'язково всім тим потребуючим дітям, батькам, сім'ям, оскільки це і є початкова мета акції – поширення цього вогню усім потребуючим.
Ви кажете, що започаткувала це телерадіокомпанія, так? А чому саме пластуни поширюють цей вогонь?
Тому що ми скаути у Європі, от є скаути, скаутська організація, і в Україні нас дуже багато. Ми найчисельніша організація України, і наші цінності – це бути вірним Богові та Україні, оскільки ця акція полягає у поширенні Вифлеємського вогню миру, ми поширюємо ці цінності, цей вогонь, який запалюється у Вифлеємі, тому що це є радість, це в честь народження Ісуса Христа, який народився, який приніс нам любов, який пожертвував собою. Відповідно, наше головне завдання – це поширювати його, а оскільки нас дуже багато, ми дуже чисельні, ми це робимо і несемо ось таку важливу місію по всій Україні і по всьому світу.
Але народження Христа відзначають 25 грудня або ще, як зараз в Україні, 7 січня, так? А Вифлеємський вогонь потрапляє в Україну набагато раніше. Коли ж його запалюють і чому так завчасно це відбувається?
Його запалюють завчасно для того, аби ми змогли донести цей вогонь до Різдва, аби кожна сім'я могла собі поставити цей вогонь в себе на столі при святковій вечері.
Угу.
Тому він приїжджає значно раніше, щоб це не було в останній день, і ми мали певний період часу, аби рознести всюди, де потребують люди цього вогню. В церкви, установи, школи, всюди, де є люди, які його потребують.
А скільки часу загалом займає оця акція від запалювання до, наприклад, того, щоб він прибув у Тернопіль, будемо говорити?
Цьогоріч наші тернополяни забирали вогонь для нас в Тернопіль, нашу станицю. Приїхав вогонь до нас 12 грудня, і ми стараємося рознести його якнайшвидше, аби всі змогли собі його вже мати на своїй святковій вечері.
Угу. Тобто місія пластунів розносити, так? Цей вогонь.
Так, поширювати його серед всіх потребуючих людей.
А куди саме ви розносите цей вогонь в Тернополі? Це якісь установи, офіційні організації, лікарні? Куди саме?
Ми розносимо вогонь так, по різних установах, також по церквах, школах, організаціях також інших і також своїм партнерам, які допомагають нам розвивати пласт.
Скільки їх є, <laughs> оцих людей, яким ви маєте, ну, ви, напевно, маєте якийсь список, так? Куди ви там розділяєте сьогодні туди, завтра туди йдемо і так далі.
Ну, загалом їх є багато, бо ми несемо вогонь так, як і по своєму списку, так як і по бажаючих, хто просить принести цей вогонь.
Угу.
Тому ми не можемо сказати точну кількість.
Щороку вона змінюється, ця кількість, так?
Так, вона не є якоюсь певною, точною.
У нас є курені, 11 куренів, і ми поділили хлопців і дівчат разом, щоб спільно несли красиво вогонь. У нас є певні точки, і відповідно ми вони розносять цей вогонь по тому списку, який ми для них попередньо підготували, щоб це якась була структурована робота.
Угу.
От. І також цьогоріч, окрім роздачі Вифлеємського вогню в такий непростий час, що в нашій країні, мета, додали ще одну мету – це не тільки рознести Вифлеємський вогонь миру, але спільно із Вифлеємським вогнем. У нас є діти, пластуни, в яких батьки воюють, захищаючи нашу країну. І цьогоріч нам допомогли з подарунками для цих дітей. І, відповідно, ці курені також із Вифлеємським вогнем принесуть подарунки для цих дітей, щоб подякувати їм в першу чергу за те, що їхні там тати, мами захищають нашу країну, і невеличкий подарунок принести, щоб Потішити їх трішки і підтримати обов'язково, бо ми всі одна велика родина і сім'я.
Це дуже гарно. Це вперше так видозмінюється ця акція. Переважно вона традиційно проходить, так?
Так, цього року трішки видозмінили, оскільки у нас повномасштабне вторгнення і дуже багато пластунів захищають нашу країну. І український пласт, край, вони також і воїнам, і дітям, пластунам, які на сході проживають, також будуть розносити ці подарунки. Ми в себе в Тернополі це організовуємо, оскільки не маємо можливості там поїхати на схід. А от край, всеукраїнський пласт, от вони вирішили отак трішки доповнити цю акцію цього року.
Угу. Яно, ви як координаторка цієї акції, скільки часу? Перший рік чи ви постійно займаєтесь цим?
Ні, цього року я стала вперше координатором цієї акції, так як я дуже любила цю акцію, ще будучи юначкою, я вже п'ятий рік несу вогонь.
Угу.
І дуже люблячи цю акцію, я вирішила стати все-таки координатором.
Чим відрізняється просто рознести вогонь від вже координаційної роботи? Це ж набагато більше роботи все-таки.
Так, до цієї акції я долучаюся вже в п'ятий рік поспіль, але вперше я координую її. Звичайно, що обсяг роботи він змінився, так як колись я мала лише рознести цей вогонь, куди мені сказали, а зараз це зовсім по-іншому. Я маю підготувати хор, маю підготувати лампадки, матеріали для того, аби було все красиво і структуровано, також повідомити всі курені, які розносять, розподілити, хто куди несе цей вогонь. Тому так, обсяг роботи змінився.
Ну, і я так розумію, що акція «Рознести вогонь» – це не просто постукати в двері і передати свічечку. У вас це відбувається ціле дійство, якщо у вас вже і хор готується, так? Розкажіть трошки про саму структуру цієї акції.
Так, звичайно, ми попередньо маємо певні точки, куди ми маємо піти. Це важливі для нас точки, такі як церкви або наші партнери. Цьогоріч це також сім'ї пластунів, батьки яких зараз воюють на фронті. То ми дізнаємося їхні контакти, попередньо ми їх обдзвонюємо, дізнаємося, на коли зручно буде, так, аби було зручно і нам, і їм. Попереджаємо хор та курені, які також долучаються до цих точок, і тоді ми вже після того несемо вогонь на певну визначену і час, і дату.
Хор співає якусь визначену пісню про Вифлеємський вогонь, чи можуть бути там різноманітні?
Ні, так, у нас є пісня, так, спеціальна пісня «Вифлеємського вогню миру», так.
Спеціальна пісня, так?
При передачі ми завжди її співаємо.
Там. Ми заходимо урочисто з піснею «Вифлеємський вогонь миру», передаємо цей вогонь, кажемо кілька слів, хто не знає, розповідаємо, що це за вогонь, яка його суть, мета акції, в чому вона полягає. І перепалюємо цей вогонь і заохочуємо також і поширювати його серед своїх друзів, сімей, знайомих, щоб ця акція тільки поширювалася з кожним роком все більше і більше.
З меду і з полину у блажену днину Я вітатиму його, хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь.
Це дуже красиво. Як проходить акція приймання цього вогню у самому пласті, так? З чого це розпочинається? Як вогонь приходить в тернопільський пласт?
Перш за все, з Тернополя їдуть делегати, щоб перебрати цей вогонь у лампадку. Тоді повертаються у Тернопіль і вже в домівці в Тернополі ми всі разом зустрічаємося. Юнацтво, новацтво, старшопластуни, сеньори, обов'язково капелани, які перебирають цей вогонь. Цьогоріч ми всі спільно запалили цей вогник, ось свічки горять, і ми всі разом стояли, і вперше ми співали пісню Вифлеємського вогню миру, а дві новачки заносили цей вогонь, і потім ми його перепалювали.
Це такий дитячий обов'язок заносити ці свічки, так? Воно дуже, дуже гарно і мило виглядає, коли саме діти заносять його.
Та, це гарно виглядає, коли діти заносять, діти поширюють цей вогонь, бо ми старші, нас не так сприймають, а дітей все-таки вони несуть якусь радість, якусь щирість, і тому ми завжди даємо дітям, щоб вони несли цей вогонь. От, ми його перепалили, потім кожен представник з області, який завітав, також перепалив цей вогонь у собі в лампадки, щоб поширювати по всій Тернопільській області, тому що цей вогонь привезли в Тернопіль, і з Тернополя вже взяли в свої райони, і райони також протягом цих 3-4 тижнів також поширюють цей вогонь в своїх громадах. Ми обов'язково помолилися, ось є капелани, владика Нестор, сказали кілька слів про цей вогонь. І так ми всі разом цьогоріч перебрали цей вогонь в себе в домівці, і він у нас горить, стоїть стіл з цим вогнем, і кожен, хто бажає, може прийти і собі перепалити цей вогонь собі додому.
Цей вогонь повинен постійно горіти? Чи як? Чи кажуть, якщо вже вогонь торкнувся свічки, то вона вже і є також благодатна і вже потім можна перепалити, так?
Так, вогонь можна тушити, тому немає нічого страшного. Коли ти запалюєш його знову, він, в принципі, вже є наділений цим теплом, миром і тою злагодою. Тому немає нічого страшного, якщо свічка потухне після того, як ви її запалили. Головне просто її запалити.
Ну і ще повернемось до вашого такого, можна, я би сказала, святкування, тому що це виглядає дуже урочисто, коли всі, по-перше, ваші однострої дуже гарно виглядають, і вони такі справді святкові. І коли і священнослужителі говорять, і коли старші ваші пластуни говорять, це надихає, як мінімум. У нас є коментар, не коментар, а промова владики Нестора, яку він озвучував вам. Я пропоную зараз її послухати, потім ми продовжимо, тому що дуже хочеться, щоб і наші глядачі його також послухали.
Австрійських скаутів, які, беручи цей вогонь в місті Вифлеємі, в місті земного народження Христа Спасителя, показували тим самим Божу любов, яка повинна була бути донесена до тих людей, які найбільше потребують, особливо для тих, кому нема з ким поділитися тою любов'ю, людей самотніх, сиріт, старших людей, які самі живуть. І сама традиція Вифлеємського вогню, вона говорить нам про це, те, що це є вогонь миру. Але сьогодні ми, говорячи про мир, розуміємо те, який саме мир ми хочемо. Тому що ми не хочемо мир будь-якою ціною, ми не хочемо мир поразки, ми не хочемо мир рабства. І для України цей вогонь миру – це разом з тим є вогонь перемоги. І тут теж є той свій символізм, тому що як Христос переміг гріх, як Христос переміг смерть, і Христос є дійсно отим знаменом перемоги над всяким злом. Так само і цей вогонь нехай запалить в наших серцях, в наших оселях, серед всіх тих людей, до кого він прийде, впевненість в перемозі, впевненість в тому, що мир прийде, але тоді, тільки тоді, коли ми переможемо. А це означає, що ми повинні всі об'єднати свої зусилля і, передаючи цей вогонь миру, ми повинні теж кожен ставати борцем за Україну, кожен повинен ставати волонтером, кожен повинен прикладати всі зусилля для того, щоб наблизити цю перемогу. І щиро віримо, що Господь почує наші молитви, почує молитви українських дітей, українського пласту про те, щоб нарешті прийшла в Україну перемога, прийшов в Україну мир, і щоб цей вогонь дійсно горів в наших серцях любов'ю до Бога, любов'ю до України і бажанням змінити все на краще.
Прекрасні слова, на жаль, більша частина із них стосується війни, яка ситуація, яка зараз склалася в Україні. Чи змінюються у вас слова, з якими ви передаєте цей вогонь іншим людям, тим самим організаціям, чи куди ви ходите? Якісь є стандартні, чи все-таки цього року теж вони змінені?
Так, цього року ми трішки додаємо від себе, тому що важливо зазначити, що цей вогонь ми передаємо пластуни ще з 2014 року, коли розпочалася війна. Не зараз з повномасштабним вторгненням, а ще давніше, з 2014 року ми передаємо військовим цей вогонь. І цього року ми, передаючи його, також і дякуємо нашим всім захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо поширювати цю важливу акцію тут у себе в місті, в області і в Україні в загальному. І ми дуже їм вдячні за це, і тому обов'язково не забуваємо про них і будемо, думаю, і надалі поширювати, тому що війна закінчиться, віримо щиро, що в 23-му буде наша перемога, і ці наші герої ми повинні пам'ятати до кінця життя, що завдяки їм ми тут працюємо і будемо поширювати цей вогонь, надіємося, дуже-дуже довго.
Ну, насправді будемо сподіватися, що він таки потрапить у кожну оселю, як мінімум українську оселю. А от, власне, про кожного, адже у нас є люди різних конфесій, різних релігійних вподобань. Чи залежить це від чогось, куди вогонь потрапить, а куди ні? Ну, тобто, чи ви несете тільки греко-католикам, <laughs> чи тільки православним, чи може він потрапити навіть в дім до мусульманина, скажімо так?
Цікаве питання у вас таке. Ми і православну церкву несли цьогоріч, і греко-католицьку несли цьогоріч. Якщо там, умовно, і мусульмани захочуть, ми не відмовимо і ми обов'язково передамо і їм цей вогонь. Просто таких запитів не було, і в нас стандартно це православна церква і греко-католицька церква, і в нас є і капелани, представники цих двох церков, ми спільно співпрацюємо, тому що все-таки Бог один, і ми всі разом об'єднуємося завдяки одному Богові. Тобто віра, ну, це умовно. От. Тому кожен має свою віру, ми поважаємо, цінуємо і доносимо вогонь всім потребуючим.
От вогонь теж буває різний, так? І, знаю, на Пасху запалюють вогонь благодатний, так, який ніби сам сходить.
Угу.
Є стрітинська свічка, в яку люди вірять. Я пам'ятаю, що моя бабця казала, коли грім гримить, то треба запалювати стрітинську свічку і молитися.
Тут ніби виходить так, що це просто традиція, яку створили самі собі люди. Чому нам потрібно вірити в те, що він допоможе, і чим він може нам допомогти?
Сам вогонь, він є символічним і несе таке значення, як любов, мир, злагоду, достаток. І цей символічний вогонь, він об'єднує родину на різдвяну вечерю. І коли ця свічка горить, все-таки вона ось несе цей символізм, що несе за собою цей вифлеємський вогонь. Тому для кожного, я думаю, це має якесь особливе значення. І все ж таки, щоб свічка палала на різдвяну вечерю у родині, це є важливо.
Власне, скажіть ще, доки і де його можна взяти, той благодатний вогонь?
Його можна взяти безпосередньо в нас в станиці, в нас в Тернополі, це на Федьковича 11. Він стоїть в нас на столі, і кожен бажаючий може взяти звідтам собі вогонь.
Угу.
А також ми несли його у багато церков Тернополя, тому також там горить наш вогонь.
Угу. І до Різдва фактично, так? На Різдво його палять. Якщо Різдво будемо наступного року святкувати 25 грудня, щось зміниться в оцих традиціях?
Звичайно, ми будемо прагнути до того, аби до 25 числа був рознесений вогонь, адже він запалюється на святкову вечерю і потрібно його буде донести до 25 грудня.
Угу. Це змінить якусь систему організації, чи це просто змінюються терміни і все?
Можливо, просто пришвидшить саму організацію, тобто це почнеться там не 12 грудня, а там в перших числах чи ще в листопаді почнеться.
Угу. Отож, дорогі тернополяни, ви ще маєте час, аби зайти або у приміщення пласту, або у церкву, в яку ви ходите, і взяти там благодатний вогонь, аби таки ще поки що на наше Різдво ви мали змогу запалити цей благодатний вогонь. Ну і підсумовуючи всю нашу розмову, я пропоную подивитися сюжет наших журналістів, який вони знімали тоді, коли ви приносили цей вогонь у Тернопіль, так, щоб це був такий коротенький підсумок. Тож увага на екран.
Тернопільські пластуни привезли у наше місто Вифлеємський вогонь миру. Така традиція існує уже десятками років. Щорічно напередодні різдвяних свят пластуни отримують лампадку на кордоні України. Цього року вогонь їм передали словацькі скаути. Сам вогонь із Відня.
Сьогодні ми будемо приймати Вифлеємський вогонь миру. Це щорічна скаутська акція, яка вже поспіль 31 рік у нас є в Україні. Ми перепалюємо цей вогонь, і вона приурочена на честь народження Ісуса Христа. І головною метою є поширення цього вогню Школам, церквам, громадам, державним установам і всім сім'ям, які потребують любові і затишку.
Вифлеємський вогонь миру – це міжнародна скаутська акція. Основна мета – поширення символічного полум'я із місця народження Ісуса Христа до всіх, хто його потребує. Цей вогонь є символом доброї справи і миру.
У нас є учасники, є корінні в нашій станиці, між якими буде розподілена певна кількість установ, і вони будуть цей вифлеємський вогонь поширювати серед своїх знайомих, серед батьків, серед місця праці батьків і також по друзям, по близьким родинам.
Цей вогонь нехай запалить в наших серцях, в наших оселях, серед всіх тих людей, до кого він прийде, впевненість в перемозі, впевненість в тому, що мир прийде, але тоді, тільки тоді, коли ми переможемо. А це означає, що ми повинні всі об'єднати свої зусилля і, передаючи цей вогонь миру, ми повинні теж кожен ставати борцем за Україну, кожен повинен ставати волонтером, кожен повинен прикладати всі зусилля для того, щоб наблизити цю перемогу.
Яна Чайковська цього року є координаторкою акції. Каже, надалі цей вогонь пластуни планують передати у державні установи, школи та сиротинці. Розповсюджуватимуть його до Різдва, щоб усі бажаючі могли запалити свічку на столі у святвечір.
Щороку пластуни приділяють неабияку велику увагу при передачі Вифлеємського вогню миру, і цей рік не став винятком, але цього року акція набула зовсім іншого сенсу. Окрім звичних для нас церков, установ, різних сиротинців, ми також хочемо понести вогонь потребуючим сім'ям наших пластунів, які, на жаль, через повномасштабне вторгнення не можуть бути разом.
Наразі лампадка із Вифлеємським вогнем миру знаходиться на пластовій станиці. Пізніше палаючі лампадки передадуть і у церкви Тернополя. А поки усі охочі можуть прийти у пластовий центр, що на вулиці Федьковича, та взяти вогонь, занісши у свої домівки.
Отже, давайте ще і наш ефір завершимо такими підсумками акції, яка вже пройшла, як вона пройшла, на вашу думку, і підсумками року, як ви, пластуни, пережили цей надскладний рік для України.
Якщо говорити про акцію, то ми вже буквально на фінішній такій нашій прямій доносимо вогонь всюди, де планували, де запросили. І вона пройшла успішно, адже ми нікого не обділили, занесли вогонь, і ми надіємося, що цей вогонь також люди поширили між всіма своїми родинами, сім'ями та друзями.
Ну і підсумки року, напевно, все-таки зробить голова організації «Пласт» у Тернополі. Протож прошу.
Рік дійсно був складним, але ми адаптувалися до умов, які у нас зараз є, і не припиняємо нашу діяльність, тому що боремося на своєму фронті. Ми далі продовжуємо робити заходи для юнацтва, старшого, молодшого. От зараз ми Розповсюджуємо Вифлеємський вогонь миру. Вже після Нового року ми будемо робити традиційну різдвяну свічечку. Це вже буде показ вертепів. Також продовжуємо, шануємо наші українські традиції і будемо вже святкувати різдвяну свічечку після Нового року. Всі разом також об'єднаємося, поколядуємо, поспіваємо, згодом вже пощедруємо. І так і далі будемо продовжувати нашу діяльність і організовувати заходи, акції, збиратися усі разом, тому що важливо в такий час внести і продовжувати нашу ідею.
Ну, будемо сподіватись так, що це все ви вже будете робити в мирній Україні, але все ж таки, чи потрібно збільшувати кількість цих акцій, організовувати більше таких і концертів, і зборів?
Зараз складніше це організовувати, тому що, зважаючи на повітряні тривоги, все ж таки ми повинні, незважаючи, що є захід, пройти в укриття, і ми ніколи не можемо передбачити і відчувати себе повноцінно в безпеці. Але, незважаючи на це, ми все одно запланували наступний 23-й рік дуже насиченим. У нас вже є річний план праці, ми активно вже готуємося. У нас був дуже насичений цей грудень, тобто, окрім роздачі Вифлеємського вогню миру, ми і Андріївські вечорниці провели, і вечорниці на Катерини. От, і збираємося разом, у нас є діють ще різні гуртки в станиці Тернопіль. Тож рік був активний і буде ще активніший у 23-му році. Будемо збиратися усі разом, будемо творити нашу пластову ідею.
А чи плануєте ви збільшувати кількість пластунів у Тернополі? Чи запрошуєте ви зараз новачків до себе? Чи, можливо, зараз трошки припинили з цим?
Ні, не припинилися, навпаки, ми заохочуємо. У нас створилося два нових курені, хлоп'ячий і дівочий. У нас активно набираються діти. Ми також і потребуємося в дорослому членстві, які будуть готові стати виховниками як і для молодших, так і для старших. Тому ми з радістю будемо чекати усіх бажаючих у нас в пласті в Тернополі. Всього навчимо, все розкажемо. І ми тільки за те, щоб розширюватися і ставати все більшими і більшими.
Ну, дівчата, я вам щиро дякую за те, що прийшли і розповіли про цю надзвичайно корисну, я б сказала, навіть акцію, тому що зараз нам благодаті всім дуже бракує і дуже потрібно оце тепло вогню все-таки донести до кожного із нас. І отак вже напередодні Нового року не можу вам не запропонувати привітати наших глядачів, усіх пластунів і усіх українців з прийдешнім Новим роком та Різдвом.
Так, хочемо привітати усіх з наступаючими святами, з Новим роком. Нехай він буде сповнений і особистими перемогами, і перемогами в нашій країні, щоб ми всі об'єднувалися і гуртувалися заради однієї спільної мети для творення нашої України, і щоб цей рік, 22-й, 23-й, був сповнений вдячності і великою любов'ю усім нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми тут живемо під мирним небом у себе. І щоб у всіх все було добре з святами.
Дякую. Ну і декілька слів від Яни.
Я приєднуюся до всіх слів Каті. Я хочу, аби просто ви всі почували себе в безпеці в наступному році, і на святах, і в наступному році. Всім всього найкращого і не забудьте дякувати військовим.
А я дякую вам, дякую нашим глядачам за те, що провели цей складний рік разом з нами, адже разом ми, звичайно, що сильні. Я бажаю вам в новому році, як казали вже мої гості, всього найкращого, щастя, здоров'я, радості. Допомагаємо і надалі наближувати свою перемогу, допомагаємо військовим. Не забуваємо дякувати усім, хто робить це для нас. Ну і в новий рік з новими силами, адже ми сильні разом. До зустрічі. Дякую.